Вадим Кирильчук – підприємець із Рокитного. 2 тижні тому він долучився до благодійної спільноти, учасники якої щомісяця передають автомобілі для військових. Тож чоловік вирішив не відставати і за власні кошти придбав і відремонтував Volkswagen T4, який поїде 115-й ОМБР.
Даний автомобіль продавався на Поліссі. Я його купив на Поліссі, це вже не перший автомобіль, який я передаю. Він просто був іншого кольору, синього кольору. Ми провели ТО його повністю, замінили деталі, які погано вже працювали, поміняли масла, фільтра. Так само ми пофарбували його і привели в належний стан. Машинка, мені здається, в хорошому стані.
Бус, якого вже назвали бандерівським єнотом, перероблений під пікап, тож може слугувати не тільки для транспортування військових.
Ну, по-перше, вона шестимісна. Зможе 6 чоловік собі легенько їздити і зима шестеро чоловік може сісти. Плюс ззаді є пікап, можна перевозити якісь речі, бензин. А в принципі, якщо будуть хороші спеціалісти, можна зварити стенд і можна буде, я думаю, влаштувати на нього якусь зброю.
Разом із бусом військовим 115-ї МБР передали ще повнопривідний «Мерседес Вовкулака» вартістю понад 4,5 тисяч євро. А для 55-го полку зв'язку придбали чорного сотника «Нісан Наваро» вартістю 7900 євро.
У кожного автомобіля своя історія. Мерседес куплений за щомісячні донати учасників спільноти «Відповідальні українці». Течик Volkswagen переданий також небайдужим громадянином, тобто, можна також сказати, відповідальним українцем для одного з підрозділів, який ми передаємо. А Nissan Navara ми проводили ярмарок, пивну вечірку, тобто багато заходів, на яких ми збирали кошти. Також долучилися одного з наших учасників друзі, які певну суму закрили в Литві.
Два позашляховики були придбані за кордоном. Перед відправкою на фронт автомобілі перевзули та відремонтували.
ТО ми проводимо кожному автомобілю, тобто ми перевзуваємо його зараз по сезону, замінюємо фільтра, масла. Так само ми, якщо потрібно щось робити, якесь ТО, ми робимо. В Наварі була поміняна одна деталь, по Volkswagen це все робила людина, яка його замінювала, все повністю. Я не знаю, що там насправді робилось, але машина в наближено ідеальному стані. І в Мерседесі теж, якщо не помиляюсь, була замінена всього-навсього одна деталька, і так само масла, фільтра і все.
Зі слів військовослужбовця Олексія, автомобілі на фронті – це свого роду розхідний матеріал, але який забезпечує мобільність та допомагає якісно виконувати завдання. Найбільш затребуваними серед військових є саме буси та позашляховики.
Дуже важливо мати автомобілі, які повноприводні і можуть долати бездоріжжя, доставляти на передові напрямки різноманітні технічні матеріальні засоби, переміщати мобільні групи і в зв'язку з оперативною зміною обстановки постійно треба бути мобільними і швидкими. Вони дуже допомагають для виконання бойових завдань.
Спільнота «Відповідальні українці» налічує вже близько 170 учасників не тільки з України. Вони придбали та передали на потреби військових вже 9 автівок. Наразі триває збір на 10-ту вантажівку. Вже вдалося зібрати 255 тисяч гривень з 300 необхідних. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.